Псевдоелементи before та after дозволяють нам вставляти контент перед або після вмісту тега без використання додаткових H T M L тегів. Це стає важливим для створення декоративних ефектів та стилізації. Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. В цьому відео я покажу вам, як використовувати псевдоелементи before і after в C S S. Ну що ж, погнали! Я створив декілька H T M L елементів, і давайте на практиці подивимося, як використовувати псевдоелементи. Перейдемо в наш C S S і виберемо наш заголовок H два. Для того, щоб використовувати псевдоелементи, наприклад, before, нам потрібно поставити подвійні дві крапки і написати псевдоелемент, наприклад, before. Далі нам потрібно використати обов'язкову властивість content. Без неї псевдоелемент не буде працювати. Якщо в якості значення для content я напишу hello, то, як ви бачите, цей текст появляється перед вмістом нашого тегу. Давайте проінспектуємо наш е, тег H два. Як ви бачите, при наведенні на before псевдоелемент, в мене підсвічується цей текст, і він знаходиться всередині самого тегу H два, а не ззовні нього, як хтось міг подумати. Тобто псевдоелементи вставляють контент всередині тегу, але перед вмістом його, або ж після, в залежності від використаного псевдоелементу. Надіюсь, тут все зрозуміло. Давайте перейдемо в наш C S S і давайте, наприклад, замість hello я просто скопіюю і вставлю ось таку зірочку. В принципі, ефект той самий. Ви можете сказати, що тут е, практичності не дуже багато, але давайте, наприклад, виберемо наші елементи списку. І для них ми додамо псевдоелемент before. В якості значення для властивості content ми вкажемо U R L і додамо посилання до нашої картинки, оскільки ми хочемо використовувати картинку ось тут. Як ви бачите, в нас перед кожним елементом появились такі іконки GitHub. Знову ж таки, якщо ми проінспектуємо кожен з елементів, то ця іконка появилась перед вмістом нашого тегу L I. Як ви бачите, тут вже набагато цікавіше, тобто ми вже використовуємо якусь е, графіку. Також давайте виберемо наш тег blockquote нашим текстом цитата тексту. Виберемо наш псевдоелемент before і для властивості content напишемо open quote. Як ви бачите, перед нашим ось цим текстом появились такі відкриваючі лапки. Якщо ми скопіюємо це ще раз і напишемо для нашого псевдоелементу after close quote, то з другого боку у нас появиться закриваючі лапки, ось так. Тобто, по суті, ми додали додатковий елемент H T M L, не додаючи сам H T M L тег. Як ви могли замітити, псевдоелементи записуються з подвійних двох крапок, на відміну від псевдокласів, наприклад, hover, active. Окей, давайте поки що закоментуємо цей код і виберемо наш параграф. Це останній елемент в H T M L. Добавимо йому псевдоелемент before.
Добавимо обов'язково властивість content, без якої псевдоелемент не буде просто появлятися на сторінці. Добавимо display block, для того, щоб він став блочним. Position absolute. Top півтора реми. Добавимо ширину нуль, висоту два пікселі. Зараз я поясню, для чого я це роблю. І поміняємо background color на червоний. Як ви бачите, наш елемент не появився на сторінці, оскільки ми додали йому ширину нуль. Давайте додамо десять пікселів, наприклад. Але також додамо нашому параграфу position relative. Ось так, як ви бачите, наша лінія ось така появилася ось тут знизу. Добавимо ще одну властивість нашому параграфу, таку як display inline block. Для цього, щоб наш параграф займав ширину контенту, який знаходиться в ньому. І наступне давайте зробимо ось так. Зменшимо нашу ширину для псевдоелемента до нуля. Зараз ми його не побачимо. Далі виберемо наш параграф. Поставимо дві крапки і використаємо псевдоклас hover. Тобто ми будемо маніпулювати нашим параграфом, а іменно його псевдоелементом before при наведенні. Поставимо подвійні дві крапки і напишемо before. Окей, що ми написали тут? Ми вибираємо наш параграф, і при наведенні на наш параграф ми хочемо, щоб наш псевдоелемент before змінював свої стилі до наступних, а іменно ми хочемо додати йому ширину сто відсотків. Якщо ми наведемо мишкою на параграф, як ви бачите, наш псевдоелемент появляється. Таким чином формується такий бордер, можна сказати. Для того, щоб додати легку анімацію, добав-, давайте додамо transition нашому псевдоелементу. Наприклад, пів секунди. Ось так, як ви бачите, тепер у нас така приємна анімація. Ви можете сказати, що це досить прості речі, які ми з вами сьогодні зробили. Так, я з вами згідний, але це тільки початок. Використання псевдоелементів обмежується тільки вашою фантазією. Рекомендую вам подивитися на цей проект CodePen, який був створений Кайлом Брумом. Як ви бачите, тут є декілька кнопочок таких, які змінюють свою поведінку при наведенні. Це все було зроблено за допомогою псевдоелементів. Тому, як ви бачите, проекти досить цікаві і можна робити досить гарні речі. Також використання псевдоелементів дозволяє розширити можливості стилізації та дозволяє зберігати H T M L-код більш чистим і зрозумілим. В деяких випадках в нас не завжди є доступ до H T M L, тому за допомогою C S S ми можемо легко додати деякі елементи або ж стилізувати поточні. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, відео було корисним і я зміг хоч трошки більше додати ясності вам, що таке псевдоелементи. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, таким чином ви показуєте свою підтримку каналу. Дякую, до наступних зустрічей.